Усім привіт! З вами Колючка і це рубрика РБ з цікавою історією. Перед вами РБ Sebek. Коли ще до того, як кораблі людей причалили до берегів Іннадрілу, у багнистих джунглях панували кроки, древня раса ящероподібних воїнів. Їхній лідер Sebek народився у дощову ніч, коли вода з небес була солонішою за кров. Старійшини сказали, він знак гніву Фафуріона. Sebek зростав серед боліт, де навчився чути, як дихає земля. Його тіло вкрите древніми ритуальними шрамами, а шолом зроблений із черепа людини, яка першою ступила на острів алігаторів. Його плем'я вважало його непереможним, та не всім подобалась його влада. На острові також мешкає водяна змія Атека, жриця Фафуріона, що прийшла із глибин, щоб пророкувати нову еру водяної магії. Sebek не довіряє їй, бо знає, що вона вказує шлях не крокам, а самому Фафуріону, який колись знищив племена, що не схилилися перед ним. Проте Sebek не може підняти зброю проти Атеки. Він чув, як Фафуріон шепоче в снах тим, хто виступає проти нього, і їх потім накриває хвиля безумства. Тож поки Атека ходить по болотах і кладе жертви у води, Sebek лише зціплює зуби. Та він не здався, у його серці палає мрія – очистити Інадріл від чужинців, відродити расу кроків і повернути силу, яка належала їм до появи ельфів і людей. На цьому все. Дякую за увагу. Всім па-па!